Мир вам! Сьогодні я помолюся за ваше здоров'я. Господи Всемогутній, Всевишній, допоможи, спаси, збережи всіх, хто просить Твоєї допомоги і здоров'я. Зціли, дай сил і мудрості прийняти волю Твою. Настав на шлях Твоєї любові, щоб прожити всі дні до зустрічі з Тобою. Доброті допоможи ближнім. Господи Всемогутній, зупини хворобу страшну і дай Твоєму рабу силу впоратись з нею, всесильному, могутній Твоєю, залиш його під захистом Твоїх і подаруй йому під захистом Твоїм, і подаруй йому щастя велике разом з нами. Приноси Тобі благодать, вдячність його порятунком і Твою щедрість. Спаси його, Господи, нехай буде воля Твоя. Спаси нас усіх, Господи, визволи від недуг тілесних і душевних. Обережи і зціли чад, що народився в утробі материнській. Допоможи, Боже, нам, Твоїм творінням, впоратись з хворобою, виконавши наш християнський обов'язок. Господи, благослови всіх, хто є, хто потрібний, всім, хто недужі, щоб вони вилікували, зцілились в ім'я Ісуса Христа, Господи. Благослови їх, наповни Духом Твоїм Святим, Господи. Я звертаюсь, благослови воїнів, які зараз на передку є. Благослови всіх, хто онкохворих, сліпих, глухих, благослови, щоб вони чули, бачили. Всі, хто не можуть ходити, хай встануть в ім'я Ісуса Христа. Благословляю в ім'я Ісуса Христа на повне зцілення, на повне відновлення в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Отець, Син і Дух Святий. Амінь.